Шановні івано-франківці, 25 травня – один із вирішальних дней в історії нашої держави, новітній нашій історії. Вибори президента України в загальнонаціональному масштабі, а в місті Івано-Франківці ще й будуть відбуватися довибори до Верховної Ради України. Івано-Франківськ завжди займав патріотичну проукраїнську позицію. Івано-Франківськ завжди був в авангарді боротьби за незалежність, волю і самостійну унітарну державу. Я глибоко переконаний, що і цього разу ви підтвердите свою проукраїнську позицію. Сьогодні дуже важливий наш вклад в загальну перемогу нашої держави. Наш вклад – це масово прийти на вибори і проголосувати і за президента, і за кандидата до Верховної Ради. Я хочу, щоб кожен івано-франківець знав, що байдужість може привести до поразки. Тому не будьмо байдужі і знаймо, що кожен голос може стати вирішальним. Вірю в вас, вірю в наше місто і вірю в світле майбутнє нашої держави України. Слава Україні!